Всім привіт! Ви на каналі Fara Math, і сьогодні будемо розбирати домашнє завдання на тему лінійні рівняння. І перед початком відео велике прохання виконати всі можливі завдання та неможливі. Отож, поїхали. Окей, перше завдання у нас з модулями. Це просто вирази. Переписую перше завдання. У нас модуль π відняти чотири, додати модуль π відняти три. Так, π у нас три кома чотирнадцять, я це зверху запишу. Підставляємо в модуль три кома чотирнадцять, віднімаємо чотири, у нас виходить від'ємне значення, отож тут ставимо мінус. Тепер в цей модуль робимо те саме, три кома чотирнадцять відняти три, у нас виходить додатнє значення, тож ставлю плюс. Тепер всі модулі, над якими написаний мінус, переписуємо їх з мінусом і ставимо замість модуля дужки. Всі модулі, над якими плюс стоїть, просто переписуємо ці модулі. Бажано це робити в дужках. Тепер у нас є мінус перед дужками, ми ставимо мінус π, додати чотири, додати π і відняти три. Тепер мінус π додати π скорочується, чотири відняти три, у нас виходить один. У нас є така відповідь, це відповідь В. І переходжу до другого завдання. Так, тепер у нас модуль три відняти π, відняти модуль мінус π, відняти чотири. Так, тепер знов три відняти π. Це у нас три відняти три кома чотирнадцять, це від'ємне значення. І тут мінус три кома чотирнадцять мінус чотири, це також від'ємне значення. Е, тепер переписую всюди, де є мінуси. Мінус в дужках три мінус π. Тепер маю поставити знов мінус, але у нас тут є ще один мінус, мінус на мінус дає плюс. І записую в дужках мінус π відняти чотири. Так, і це дорівнює мінус три додати π, додати мінус π, тобто відняти π, і відняти чотири. Так, е, мінус три мінус чотири це буде мінус сім, а плюс π і мінус π у нас скорочується. І переходжу до третього. Так, мінус модуль π відняти чотири, відняти модуль π відняти три, дорівнює. Знову підставляю три кома чотирнадцять, три кома чотирнадцять відняти чотири це буде від'ємне значення. А тут три кома чотирнадцять відняти три, тут буде додатнє. Так, у нас мінус і ще один мінус, значить ми ставимо там плюс, тобто нічого не ставлю. Записую в дужках.
І тепер тут просто переписую в дужках. Пі відняти три. Так, це у нас дорівнює π відняти чотири, відняти π, додати три. Π мінус π скорочується, мінус чотири додати три у нас виходить мінус один. А, так, в другому ще треба вибрати відповідь, це у нас відповідь D. І тут мінус один, це у нас відповідь Г. Так, четверте завдання. Π відняти чотири, додати. І це покажу тут такий лайфхак, що якщо у нас мінус π відняти три, ми маємо право поміняти всі знаки на протилежні і можемо записати просто як π відняти три. Це не є обов'язковим, з цим потрібно акуратно, особливо коли у вас щось таке, як в третьому завданні. Там, якщо ви захочете поміняти знаки, потрібно буде в модулі записати мінус π додати три. Тобто не лише цей мінус поміняється на плюс, а ще й перед π у нас є плюс, який поміняється на мінус. Тому я таке роблю тільки в тих випадках, коли у нас є мінус π, мінус три. Це також можна було зробити в другому завданні. Просто замінити тут плюс, тут плюс. Тоді би воно виглядало трошки легше, але суть залишиться та сама. Тому я переписав четверте завдання просто π додати три, поміняв всі знаки на протилежні. І тепер підставляю три кома чотирнадцять. три кома чотирнадцять мінус π – це від'ємне значення, а тут буде точно додатнє значення. І тепер мінус в дужках π відняти чотири, додати в дужках π плюс три. Так, і це дорівнює мінус π додати чотири, додати π, додати три. Мінус π і π скоротилися, чотири додати три виходить сім. І це у нас відповідь Б. Так, тепер можемо вибирати відповіді. Перша В, друга Д, третя Г і четверта Б. І поїхали далі. Друге завдання. Так, друге завдання — це вже почалися рівняння. Отож, переписую перше. сім іксів додати два дорівнює п'ять іксів додати шість. Всі ікси на ліву сторону, всі числа на праву сторону. сім іксів відняти п'ять іксів дорівнює шість відняти два. Знаки, коли ми переносимо плюс два на праву сторону, стає мінус два. Коли ми переносимо п'ять ікс сюди, вони стають мінусовими, тому що тут по праву сторону від дорівнює вони були плюсовими. Тепер сім іксів відняти п'ять іксів, це виходить два ікси. шість відняти два – це чотири. І тепер, щоб знайти х, потрібно чотири розділити на два. чотири розділити на два – це два. І відповідь D.
Так, тепер друге завдання. сім іксів відняти два дорівнює шість відняти п'ять іксів. Так, знову ікси на ліву сторону, числа на праву. Тут буде сім іксів, мінус п'ять іксів переноситься на ліву сторону, тут стає п'ять іксів, дорівнює шість. шість не переносилось нікуди, знак не міняється, мінус два на праву сторону, це буде плюс два. сім іксів плюс п'ять іксів – це дванадцять іксів, шість додати два – це вісім. Тепер, щоб знайти х, нам потрібно знову право поділити на ліво. вісім ділимо на дванадцять, то і то скорочується на чотири. Тут залишається два, тут три, і х буде дорівнювати дві третіх. дві треті – це відповідь Г. Так, переходжу до третього завдання. сім іксів відняти два дорівнює мінус шість відняти п'ять іксів. Так, сім іксів мінус п'ять ікс на ліву сторону буде плюс п'ять іксів, дорівнює мінус шість, так і залишилося. І додати два. сім іксів плюс п'ять іксів – дванадцять іксів. Мінус шість додати два, у нас є мінус шість гривень на картці, ми додаємо дві гривні, у нас виходить на картці мінус, але менший мінус. Тепер мінус чотири гривні. Так, тепер, щоб знайти х, нам потрібно мінус чотири розділити на дванадцять. Верх і низ скорочується на чотири. У нас виходить зверху один, а знизу три. То х дорівнює, не забуваємо про мінус, мінус одна третя. Це відповідь А. Так, і тепер четверте завдання. сім іксів додати шість дорівнює мінус шість відняти п'ять іксів. Ікси наліво. сім іксів додати п'ять іксів дорівнює мінус шість, і оцю плюс шість переношу на праву сторону, тут стає мінус шість. дванадцять іксів дорівнює мінус дванадцять. Для того, щоб знайти х, потрібно мінус дванадцять ділити на дванадцять, або можна обидві сторони розділити на дванадцять. І виходить х дорівнює мінус дванадцять на дванадцять, це мінус один. Тобто суть насправді та сама, це просто інакший спосіб подання того самого рівняння. Так, і мінус один це у нас відповідь Б. Вибираю відповіді. Перше Д, друге Г, третє А і четверте Б. І можна їхати далі. Тепер третє завдання. У нас модуль х відняти три дорівнює чотири. Так, нагадую, якщо в нас рівняння з модулем, то в більшості випадків у нас буде два розв'язки. Всередині у нас замість х мінус три є два варіанти, що може бути. Може бути мінус четвірка або може бути четвірка. Тому що як мінус чотири, так і чотири в модулі нам дасть четвірку. Отже, це я тепер і розписую.
Роблю навіть двома стрілочками. Отже, х відняти три може дорівнювати чотири, або х відняти три може дорівнювати мінус чотири. Розв'язую це, переношу мінус три на праву сторону, тут буде чотири плюс три, дорівнює сім. Тут також х дорівнює мінус чотири додати три, мінус чотири додати три виходить мінус один. І наші відповіді це сім і мінус один. І вони дві є обов'язковими відповідями. Якщо вам не сказали чогось протилежного, де потрібно одну з відповідей викреслювати. У нас такого тут не було. Отже, шукаємо, де у нас є відповідь сім і мінус один. М-м, так, мінус один і сім. Це варіант D. Так, це у нас було перше завдання, тепер друге завдання. Так, модуль х відняти чотири дорівнює мінус три. Е, якщо у вас модуль дорівнює, тобто з лівої сторони тільки модуль, а з правої сторони від'ємне число, ніяке значення в модулі ніколи не дасть від'ємного числа. Е, отже, це рівняння просто не має розв'язків. І буде відповідь А. Переходжу до третього. Модуль х додати чотири дорівнює три. Отже, всередині модуля може бути або три, або мінус три. Я так і записую. Х плюс чотири дорівнює три, або х плюс чотири дорівнює мінус три. І окремо кожне розв'язую. Х дорівнює три відняти чотири, х дорівнює мінус один. Тут х дорівнює мінус три відняти чотири, х дорівнює мінус сім. Так, мінус один і мінус сім – це варіант відповіді Г. Переходжу до четвертого. Модуль х плюс три дорівнює чотири. Так, всередині модуля може бути як четвірка, так і мінус четвірка. Отже, х додати три дорівнює чотири, або х додати три дорівнює мінус чотири. Тут х дорівнює чотири відняти три. Отже, х дорівнює один, а тут х дорівнює мінус чотири відняти три. У вас мінус чотири гривні на картці, ви ще три гривні потратили, у вас на картці мінус сім гривень. Так, і варіант відповіді, де одиничка і мінус сімірка, одиничка і мінус сімірка, варіант відповіді В. Так, тепер вибираю відповіді. Перше Д, друге А, третє Г і четверте В. Можна їхати далі.
Так, завдання чотири. В завданні чотири у вас є дуже багато дробів. Е, моя рекомендація робити одразу всім спільний знаменник. То я навіть ось це запишу тут одиничку. І спільний знаменник між чотири, п'ять, двадцять і один буде двадцять. Отож, тут домножую на двадцять. Тут не потрібно домножувати, тут домножую на п'ять і тут домножую на чотири. Одразу, одразу це перепишу. чотири на х відняти два, додати п'ять на два ікс відняти п'ять, додати чотири ікс відняти один. Я записую все в дужках, щоб потім з мінусами чи з плюсами нічого не попутати. В них спільний знаменник двадцять. І це все дорівнює двадцять, яке множиться на чотири відняти х. Внизу двадцять. Якщо у вас в знаменниках звичайні числа, у вас немає ніякого О Д З, не потрібно ні за що переживати. Ми просто праву і ліву сторону домножимо на двадцять. Таким чином ми, якщо все домножимо на двадцять, у нас ця двадцятка скоротиться. Тут домножимо все на двадцять, це і це також скоротиться. Тобто ми, якщо простими словами, ми просто забираємо знаменник. Якщо зліва і справа однакові знаменники, і там є число, ми просто їх викреслили і нічого нам за то не буде. Так, і забравши знаменник, я одразу розкрию дужки. Це у нас буде чотири ікси відняти вісім, додати десять іксів відняти двадцять п'ять, додати чотири ікси відняти один. Дорівнює двадцять на чотири це вісімдесят, відняти двадцять іксів. Тепер всі ікси на ліву сторону. Так, чотири ікси плюс десять іксів плюс чотири ікси. І ще оті мінус двадцять іксів сюди перейшли як плюс двадцять іксів. Так, і це дорівнює вісімдесят залишилось. Тепер мінус вісім направо плюс вісім, мінус двадцять п'ять направо плюс двадцять п'ять і мінус один направо плюс один. Так, всі ікси додаємо. десять іксів плюс двадцять іксів це тридцять іксів, і ще два рази по чотири ікси це тридцять вісім іксів. Праву сторону все додаємо. вісімдесят плюс двадцять п'ять це буде сто п'ять. сто п'ять плюс один – сто шість, і ще плюс вісім – сто чотирнадцять. Для того, щоб знайти х, потрібно сто чотирнадцять розділити на тридцять вісім. У мене є підозра, що вийде три. Але я дуже не хочу ділити це в стовпчик, тому я буду скорочувати потрішки. Як мінімум, то і то ділиться на два. тридцять вісім розділити на два виходить дев'ятнадцять, і сто чотирнадцять розділити на два виходить п'ятдесят сім. Тепер треба п'ятдесят сім ділити на дев'ятнадцять, і це насправді виходить три.
Тобто х дорівнює три. Записую відповідь і переходжу до п'ятого завдання. Так, п'яте завдання. У нас є дроби. Це завдання з ен ем те або ЗНО якогось року. Е, можу звести ось це до спільного знаменника. Тут потрібно буде домножити на три, тут домножити на два. І одразу записую. Це у нас три ікс додати два ікс, знаменник шість, дорівнює два. Так, п'ять іксів поділити на шість дорівнює дві перших. І тепер просто хрест-навхрест перемножуємо. Перемножують хрест-навхрест для того, щоб у вас більше не було дробів. Якщо ви перемножите п'ять ікс на один, у вас буде п'ять ікс. два перемножимо на шість, у вас виходить дванадцять. І тепер залишається, щоб знайти х, дванадцять розділити на п'ять. Оскільки на п'ять не дуже зручно ділити, домножую на два вверх і низ, виходить двадцять чотири десятих. А от двадцять чотири ділити на десять, це вже зручно, виходить два кома чотири. Отже, х дорівнює два кома чотири, це є варіант відповіді В. Обираємо В і їдемо далі. Так, шосте завдання. Переношу мінус трійку на праву сторону. Так, два ікси буде дорівнювати сім. І щоб знайти х, потрібно сім розділити на два. Х дорівнює три кома п'ять. Це варіант відповіді Б. Одразу обираю його і їду далі. Так, е, яке з наведених чисел є коренем? Це те саме, дивіться, корінь рівняння. Це просто розв'язок рівняння. Не потрібно путати корені рівняння з квадратними коренями. Вам не треба буде, ви щось знайшли, і потім берете з того корінь. <clears throat> Потрібно просто розв'язати рівняння. Я допишу сюди одиничку і одразу зроблю хрест-навхрест. п'ять ікс плюс вісім, якщо множити на один, так і вийде п'ять ікс плюс вісім. А один множити на три вийде три. Тепер переношу вісьмірку направо. Буде три відняти вісім. п'ять іксів дорівнює мінус п'ять. І щоб знайти х, потрібно мінус п'ять розділити на п'ять. Х виходить мінус один. Це варіант відповіді D.
Переходжу до восьмого завдання. <clears throat> У восьмому завданні ми маємо модуль. Так, я перепишу п'ять відняти чотири ікс дорівнює три. Е, і нам сказано, що якщо у нас є єдиний розв'язок, то записати його, якщо у нас є кілька розв'язків, то потрібно буде записати їх суму. Тобто те, що ми знайдемо, додати. Окей, у нас модуль, тобто два варіанти. Все те, що під модулем. п'ять відняти чотири ікс може бути або трійкою, або п'ять відняти чотири ікс може бути мінус трійкою. А, тепер мінус чотири ікс дорівнює три відняти п'ять, мінус чотири ікс дорівнює мінус два. Домножую праву і ліву сторону на мінус один. Тобто я кажу, що я домножую, але насправді я просто замінюю знаки на протилежні. Виходить чотири ікс дорівнює два. Важливо, що потрібно міняти і зліва, і справа знаки одночасно і обов'язково. Тепер, щоб знайти х, потрібно два розділити на чотири. Так, верх і низ скорочується на два, буде одна друга. А одна друга – це те саме, що нуль кома п'ять. Тепер розв'язую друге рівняння. Мінус чотири ікс дорівнює мінус три відняти п'ять. Мінус чотири ікс дорівнює мінус вісім. Знов змінюю знаки на протилежні, домножуючи на мінус один. Виходить чотири ікс дорівнює вісім. Тепер, щоб знайти х, потрібно вісім розділити на чотири. Х дорівнює вісім на чотири, добре ділиться, виходить два. Відповідь потрібно записати їхню суму, це буде два кома п'ять. Записую відповідь і переходжу до наступного завдання. Так, дев'яте завдання. Тут я допишу одразу одиничку, бо бачу, що у нас є дроби. Але оскільки в нас в одному з дробів є ікси, у нас повинно бути обов'язково О Д З. В О Д З у нас не може бути нуля в знаменнику. Тобто х плюс один не має права дорівнювати нулю. О Д З розв'язуємо так само, як ми розв'язуємо будь-яке рівняння. Х не дорівнює нуль відняти один – це просто мінус один. Все. Записали О Д З і залишаємо його на пізніше. Тепер перемножуємо хрест навхрест. три ікс відняти два множити на один так і вийде. З правої сторони у нас сім множиться на х плюс один. Так, тепер буду розкривати дужки. сім ікс додати сім.
Тепер ікси наліво, числа направо. три ікси відняти сім іксів дорівнює сім додати два. три ікси у вас було, сім іксів забрали, у вас мінус чотири ікси. Справа сім додати два – це дев'ять. Домножую на мінус один, щоб не було мінусів біля ікса. То чотири ікс дорівнює мінус дев'ять. І тепер х дорівнює мінус дев'ять розділити на чотири. Так, мінус дев'ять ділити на чотири можемо або в стовпчик. Давайте, мабуть, в стовпчик. дев'ять ділимо на чотири. Це у нас виходить тут два, віднімаємо вісім, тут один. Тепер у нас кома. Тут дописую десять. десять ділю на чотири, це у нас знов два. Так, тут десять відняти вісім – два, дописую ще нолик, двадцять ділю на чотири – двадцять п'ять. Тобто х дорівнює мінус два кома двадцять п'ять. Це було не обов'язково перетворювати в десяткові дроби, можна було залишити звичайним дробом, але хоча б дійти до того, щоб були цілі частинки. Окей, мінус два кома двадцять п'ять. Якому проміжку воно може належати? Хтось міг би сказати, що це проміжок B, тому що це, ну, типу, мінус два, нуль, якраз там мінус два кома двадцять п'ять знаходиться. Але якщо намалювати числову пряму, тут у нас є мінус два, отут у нас є нуль, то мінус два кома двадцять п'ять буде знаходитись десь тут. Мінус два, двадцять п'ять. І виходить сюди у нас, перепрошую, сюди у нас мінус нескінченність. Отже, наша відповідь насправді це варіант А. То від мінус нескінченності до мінус двох знаходиться наш розв'язок. Важливий момент. Ми маємо перевірити, чи наш розв'язок справді нам підходить. Мінус два кома двадцять п'ять це не є мінус одиничка, тому все гаразд, О Д З ніяким чином на нас зараз не повпливало. Але його дуже обов'язково завжди записувати, тому що деколи буває такий момент, що один з розв'язків потрібно викреслити, можливо, і всі розв'язки потрібно буде викреслити, от саме через О Д З. Тут у нас відповідь А, позначаємо, що це А. І переходимо далі. Завдання десять. Потрібно вказати суму розв'язків рівняння. Модуль х мінус один дорівнює шість. У нас є два варіанти. Х відняти один дорівнює шість або х відняти один дорівнює мінус шість. Тепер х дорівнює шість додати один, х дорівнює сім. І в другому випадку х дорівнює мінус шість додати один, х дорівнює мінус п'ять. Сума цих двох розв'язків сім додати мінус п'ять. Це те саме, що сім відняти п'ять, виходить два. Тобто наша відповідь В. І переходимо до одинадцятого завдання. В одинадцятому завданні у нас є в знаменнику ікси, тобто у нас є точно О Д З. Ікси не мають права дорівнювати нулю. Тепер залишаємо О Д З, дописуємо сюди одиничку і хрест-навхрест перемножуємо. два на один це у нас два, п'ять на х це п'ять ікс. Тепер, якщо ви міняєте повністю праву і ліву сторону, все-все-все замінюєте, вам не потрібно змінювати знаки. Тобто ви можете написати, що це є п'ять ікс дорівнює два. Ну, тому що якщо два дорівнює п'ять ікс, отже п'ять ікс дорівнює два. Тепер, щоб нам знайти х, нам потрібно два розділити на п'ять. Знову ж таки, на п'ять ділити незручно, домножую на два, виходить чотири десятих. чотири ділити на десять це є нуль кома чотири. нуль кома чотири це не нуль, отже, це наша відповідь. В варіантах відповіді це варіант відповіді Г. Так, і тепер, щоб це надіслати, потрібно ще раз вказати своє ім'я, вказую Fara Math і надсилаю. Переглянемо результат. двадцять два бали з двадцяти двох, отже, все успішно і ми зробили все без помилок. Це дуже чудово. Отож, я надіюсь, що всім все зрозуміло. Дуже дякую за увагу. Якщо будуть питання, задавайте їх, будь ласка, в коментарях. Всім успіху у подальшому навчанні.